Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні двадцять друге січня, з Днем Соборності. Дуже важливе свято для України, дуже важлива дата, оскільки нам завжди слід пам'ятати, що саме в єдності наша сила. І зараз, мені здається, ці слова, вони особливої актуальності для України набувають. Тож єднаймося і робимо все для того, щоб війна, яку веде Росія проти нашої країни, завершилася і завершилася нашою перемогою. Говорити ми сьогодні будемо про е, деяку зміну риторики зі сторони е, вже офіційно президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Він після інавгурації, крім того, що е, в режимі нон-стоп підписує різноманітні укази, які, які більше стосуються внутрішньої політики Сполучених Штатів, е, зробив кілька заяв, які, власне, стосуються російсько-української війни. І перша найголовніша заява, яка прозвучала вчора ввечері, стосувалася того, що він не виключає запровадження е, додаткових санкцій проти Російської Федерації, якщо Росія не сяде за стіл перемовин і не буде завершувати війну. Плюс на пряме питання журналіста щодо надання зброї України він сказав, що е, це розглядається, це може мати місце. Дуже прозорий, я би так сказав, натяк в бік Росії. Водночас Трамп за своєю традицією сказав, що ця війна ніколи не повинна була початися. В нього взагалі гарні відносини з Путіним, гарні відносини з Зеленським, він взагалі на контакті з президентом України перебуває, і в нього гарні відносини з Сі Цзіньпінем, якого він попросив, оскільки була телефонна розмова між лідером Китаю і лідером Сполучених Штатів, вплинути на Росію і докласти зусиль для того, щоб цю війну закінчити. Трамп сказав одну дуже показову фразу. Він сказав, що ми сильні і вони сильні. І під вони він мав на увазі Китай, китайців. Він не мав на увазі Росію. Тобто дуже прямий такий натяк в бік Китаю, що він насправді може вплинути на ситуацію. І Трамп зазначив, що раніше Китай особливих зусиль не докладав, але зараз прийшов час, коли ці зусилля можна докласти. Ключове питання, чому змінилася риторика, чому Трамп почав говорити ще з більшої позиції сили по відношенню до Російської Федерації? Мені здається, відповідь дуже проста, очевидно, вона лежить на поверхні. І е, вона виходить в тому числі з тих заяв, які робили представники команди Трампа. Трамп насправді дізнався, оскільки в нього зараз ну, максимальним став доступ до інформації, наскільки Росія слабка і наскільки вона має проблеми з економікою. Президент США згадував про це і раніше, ще навіть до своєї інавгурації, але це були загальні заяви. Тут з'являється все більше конкретики. Ми бачимо, що останнім часом, десь приблизно два тижні, це ще було після санкцій, які запровадив власне Байден, минулий президент, Китай дуже активно скуповує нафту на ринку, але це нафта не російська, оскільки російська підпадає під санкції. Це перший момент. Другий момент, на сьогоднішній день Біля третини валютної виручки Російської Федерації застрягли просто, ну, застрягла просто за кордоном, оскільки так діють ті санкції, які знов-таки запровадила ще адміністрація Байдена. Взагалі, надходження долару до Росії впало до рівня тисяча дев'ятсот дев'яностого року, що абсолютно катастрофічно для економіки, яка на долар орієнтується, попри крики про рубль і про юань. Ну і ще один дуже важливий момент. У Центробанку Росії закінчилися всі можливі механізми, щоб тримати ситуацію більш-менш під контролем. Він е, викидає постійно залишки, ну, тієї валюти, які є на ринок. Е, так звана кубишка або фонд національного добробуту скоротився вже до кількох десятків мільярдів доларів, і в масштабах Росії це насправді копієчна сума, особливо враховуючи, скільки грошей ця недокраїна витрачає на війну проти України. Більше чверті всього малого і середнього бізнесу, який є на Росії, перебувають в стадії банкрутства, тобто вони вже розпочали процедури ліквідації, оскільки вони не отримують ніякої підтримки зі сторони власне держави, зі сторони влади і не знають, що їм робити далі. І от на цьому фоні, на цьому фоні Трамп оголошує надзвичайний стан в енергетики, говорить про те, що Європа і взагалі світ повинен купувати більше, власне, у Сполучених Штатів і менше купувати у Російської Федерації. І на цьому фоні Трамп збирається, ну, обвалити деякою мірою ціни фактично на нафту, але дуже важливе уточнення на російську нафту. Судячи з усього, активно зараз ці перемовини ведуться, вони такого закритого характеру, і вони ведуться не з Російською Федерацією, вони ведуться з тими країнами, які на Близькому Сході, де ситуація нормалізувалася і де є певні перспективи щодо змін взагалі, ну, і цін, і, власне, пропозицій, і попиту на тому ринку, який там існує. І що ми маємо за результатами буквально цих кількох заяв? Ми маємо розмову між Путіним і Сі Цзіньпінем. До речі, до цього була телефонна розмова між Трампом і Сі Цзіньпінем. Ми не маємо деталей, про що вони конкретно говорили. Можливо, вона була такого дещо протокольного характеру. Там Сі Цзіньпін вітав Трампа з приходом до влади, хоча, ну, були офіційні повідомлення, обговорили перспективи там двосторонніх відносин, обговорили в тому числі, я так зрозумів, російсько-українську війну, але тут не було багато конкретики. І, ну, судячи з того, що потім сказав Трамп, вони обговорювали в тому числі і спільні дії, можливо, щодо завершення цієї війни. І от відразу відбувається телефонна розмова або там онлайн якийсь формат, власне, між Путіним і Сі Цзіньпінем. Вона була достатньо тривалою. Росіяни наввипередки почали заявляти, що вона жодним чином не пов'язана з розмовою Сі Цзіньпіня і, власне, Трампа, що вона планувалася давним-давно, і е, це е, ну, така е, стандартна їхня процедура, е, ще якісь там розмови на майбутнє заплановані. Ну і не треба робити висновки, що е, Сі Цзіньпін вирішив поговорити з президентом, типу президентом Російської Федерації після розмови з Трампом. І от насправді така активна інформаційна кампанія про те, що це не те, що ви подумали, ми планували це давно, якраз і свідчить про те, що з великою ймовірністю якраз розмова є наслідком, власне, розмови Сі Цзіньпіня і Трампа. Так от, відбулася так, ця розмова, достатньо тривала, і ми маємо одну дуже показову історію, яка з цією розмовою пов'язана. Росіяни ні пари з вуст щодо російсько-української війни, або, як ці недолугі називають цю війну, українською кризою чи українським там конфліктом. Ну, зрозуміло, що це ніяка не криза і ніякий не конфлікт, а власне війна, але росіяни, ну, бояться це говорити, в них це, власне, заборонено з великим рахунком. Хоча Путін час від часу поняття війна вживав. Ну, така дивна ситуація, коли говорять одне, роблять насправді інше. А от китайська сторона в комюніке за результатами цієї розмови прямо написала, що йшло детальне ґрунтовне обговорення, власне, російсько-української війни. Тобто е- позиція Китаю дуже офіційно, дуже відрізняється від позиції Росії. Ну, в, в принципі, це не вперше, коли росіяни зовсім інше розказують про суть якихось розмов чи перемовин. У них постійно дуже це сильно відрізняється від іншої сторони, яка бере участь в цих перемовинах. Але тут показовим є той факт, що мова йде про Китай і Росію. Завжди вони виступали в унісон, завжди вони в унісон робили ці заяви, а тут тепер виходить, що вони, ну, суперечать, скажімо так, один одному, і я би більше довіряв, звичайно, позиції, власне, китайської сторони. Судячи з усього, тема війни якраз була ключовою. І от головне питання для нас, про що саме говорили. Тут, насправді, можливо, лише два варіанти. Варіант перший. Сі Цзіньпін сказав Путіну, що треба завершувати, треба сідати за стіл перемовин і думати, як вийти з тієї ситуації, яка складається. Може бути другий сценарій, другий варіант. Сі Цзіньпін дозволив Путіну ще потягнути час, спробувати виторгувати собі якісь кращі умови і, власне, не сідати поки там за стіл перемовин. Я особисто більше схиляюся якраз до першої позиції, що Сі Цзіньпін почав поступово підштовхувати Путіна до завершення війни. Власне, і дії Китаю про це свідчать. Китаю зараз насправді дуже вигідно виступити своєрідним посередником, теж виступити своєрідним миротворцем. Чому? Тому що це суттєво покращить відносини Китаю, по-перше, зі Сполученими Штатами Америки, і їм простіше буде домовлятися по своїм спірним питанням. І по-друге, це суттєво покращить відносини Китаю з Європою. А Китай дуже зацікавлений зараз виходити на європейські ринки. Він був зацікавлений це робити і раніше, але раніше не виходило. Чому? Тому що, власне, Ну, європейські лідери прямо говорили, що це можливо лише після завершення російсько-української війни. І зараз з'являється така можливість, можливість цю війну завершити, і Китай може тут здобути собі дуже багато дивідендів. Так що, судячи з усього, позиція поступово змінюється, тиск на Росію посилюється, і причому він посилюється із тієї сторони, на яку Росія завжди покладалася і сподівалася. Зрозуміло, що Китай зараз не буде це робити в якийсь прямий спосіб, це не будуть якісь ультиматуми, які вони будуть висувати Російської Федерації, але, судячи з усього, вони своє бачення окреслили, і це те бачення, яке Росії не сильно сподобалося. Але за великим рахунком діватися їм нема куди. І я думаю, що в найближчий час ми побачимо активізацію якраз зусиль Росії, щоб організувати якийсь дзвінок, власне, висунути якісь свої пропозиції чи ультиматуми, ну і по суті, по суті, почати ці перемовини вже, ну, на такому більш-менш офіційному рівні. До речі, ці перемовини з великою ймовірністю спочатку будуть відбуватися в закритому форматі. Про це прямо сказав державний секретар США Рубіо, що не сподівайтесь велику публічність, спочатку це буде не публічна історія, а потім, коли ми дійдемо якоїсь спільної згоди, ну, будемо рухатися, власне, кудись далі. Отака ситуація. Бачимо, що поступово е, починає розкручуватися вже маховик цих перемовин, і е, сподіваємося, що в найближчий час з'явиться певна конкретика, в тому числі і участі України в цих перемовинах, тому що головне правило, яке було сформовано ще після чотирнадцятого року, нічого про Україну без України, воно повинно діяти і надалі. Тож будемо сподіватися, що наші партнери його дотримуються, ну і Україна докладе всіх необхідних зусиль від себе, щоб в цих перемовинах бути присутньою і озвучити наші ключові якісь червоні лінії або наше бачення того, як це повинно відбуватися. Дякую, що сьогодні були зі мною. До зустрічі на каналі. Слава Україні!